Вага рушниці порядка 4 кг. Тримати, щоб посадити дрон DJI, потрібно 15-20 хвилин до повного розрядження його батареї.
Зараз розповідає про власноруч виготовлену антидронову рушницю. А ще 2 роки тому, каже Сергій Петришин, був на заробітках у Німеччині. Додому повернувся перед повномасштабною. А 24 лютого приєднався до тероборони.
Ми проходили навчання тут після повномасштабного, охороняли деякі об'єкти на Донеччину в кінці листопада, на початку грудня минулого року.
Там, на сході, за 15 кілометрів від лінії зіткнення, пригадує, і зробив свою першу рушницю.
У мене виникла після першого виходу на позиції. Від цих дронів не можна було сховатися. Вони постійно літали, кидали боєприпаси нам на голову.
Рушниця мала успіх, каже, але потребувала вдосконалення.
Перша рушниця рекомендувалася дуже добре. Вона садила мавіки на відстані 500-700 метрів.
Принцип дії обладнання, говорить, простий.
Дивимося, коли він полетів в нашу сторону, то ми його відпускаємо. Коли він летить в сторону, ми його опять цю кнопочку нажимаємо, і він вже тихенько тримаємо 15-20 хвилин, і він сідає.
Виготовляє таку рушницю 3-4 дні, якщо є необхідні деталі. Із закупівлею, додає, допомагають доброчинники.
Зараз десь собівартість рушниці більш-менш пристойної коштує до 60 тисяч гривень. Це те, що ми робимо.
Через травму ока, яку отримав торік, участь у бойових діях не бере. Тож, каже, реабілітується та допомагає побратимам. Від них отримує і відгуки про свої рушниці.
Хлопці виїжджають на роботу, вже загружений на пікапі. Рушниця, хлопці.
Чоловік розповідає, потреба в антидронових рушницях велика.
У мене не вистачає часу, щоб все робити. Ми з колегою працюємо, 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 а запити йдуть, йдуть, йдуть на різні напрямки наші.
Це надзвичайно корисна річ в даних реаліях війни. Одного ранку я, заступивши на пост, посадив за 3 години 3 безпілотника.
Виготовив, каже, і декілька пристроїв радіоелектронної боротьби.
Антена сюди. Так само накручується кабель від потужного блока. Є роз'єми, направляється на сектор. І в цьому секторі дрони, які летять, вони падають.
Обладнання передає на усі напрямки, звідки надходять запити. Людмила Трум, Суспільне новини Черкаси.